Створювати радість у колі ближніх, нікого не судити, попри те, що всі, що недосконалі, це шлях до радості. Звісно, це шлях до радості. І ви, до речі, дуже класно сказали, що ось нікого не судити, це дуже важливо, бо, до речі, шлях, дія, крок, кожен етап починається з того, що, як би це сказати коротко, що людина припиняє годувати свій егоїзм, коротше. Коли ми відчуваємо, що наша природня реакція на якусь, на якийсь подразник, тобто відбувається якась ситуація навколо мене, на яку я реагую якось егоїстично. Я відчуваю, наприклад, що мені це не подобається, я хочу це якось засудити, принизити, сказати, що тут не так. Ось я тут бачу дефекти. І взагалі я такий дуже розумний, що можу бачити багато дефектів в чому завгодно. І не просто бачити їх, а я ще й повинен про це сказати всім, що ось тут дефект, і я повинен сказати, що це погано, ну і так далі. Тобто це моя природня реакція егоїстична, це те, що дозволяє мені відчути себе кращим за інших, відчувати себе добре. Знову ж таки, це радість від егоїстичних наповнень, бачите? А кабалісти йдуть до радості від е, наповнень, від віддачі, від альтруїстичних наповнень. Отже, цей шлях починається з того, що людина притискає ось це своє внутрішнє бажання егоїстичне, яке ніби неконтрольоване, що це ніби воно навіть не моє, воно відчувається як чуже. Можливо, я б навіть не хотів так поводитися, можливо, я б не хотів там розповідати всім навколо, що вони неправі. Але мене до цього штовхає природа, я не можу цьому ніяк протистояти. Проте поступово можна зробити так, щоб взяти себе в руки і там, де у мене починати відслідковувати ось цей внутрішній позив, поклик. І з часом я починаю випереджати цей поклик. Тобто ще до того, як він у мене з'явився, я починаю його заздалегідь визначати, я розумію, що ось зараз зі мною станеться цей, як сказати, напад. Це щось схоже на психіатрію, коли з тобою щось таке відбувається, що ти не можеш себе контролювати. Ну чому ти не можеш просто по-доброму ставитися до людей? Коротше, починається з того, що людина ось це прагнення в собі придушує, трошки зменшує і спостерігає за собою, що відбувається. Ось я замість того, щоб поводитися, ставитися погано до людей, я вибираю не ставитися погано в жодному випадку взагалі. Ось все, я перекрив цей кран і не хочу більше ним користуватися. І я спостерігаю, що за собою, за собою, що зі мною відбувається. Спробуйте так зробити, дуже цікаво.